Маленький, легенький, надзвичайно потужний і фантастичний дизайн. Це мотокультиватор Al-KO, моделька MH 360. Друзі, всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. І сьогодні ми розкажемо вам про чудовий мотокультиватор, який поповнив наш асортимент мотокультиваторів від фірми Al-KO. Що він собою являє, які його технічні характеристики, сьогодні поговоримо. І обов'язково підписуємось, поширюємо, коментуємо це відео і ставимо лайк. Друзі, перше, на що хочеться звернути увагу при погляді на даний мотокультиватор, що це суміш газонокосарки з культиватором. Адже погодьтесь, будь ласка, зі мною, двигун на даному мотокультиваторі стоїть такий же самий, як на більшості всіх газонокосарках. Чому це відбувається, я не знаю. Напевно, конструктор, який проєктує газонокосарки і мотоблоки, один і той же самий. І для того, щоб не заморачуватися з пошуком двигуна, саме правильне і просте рішення поставити на найменший мотокультиватор двигун з газонокосарки. Двигунчик в нашому культиваторі газонокосарці, називаємо це так, фірмовий від компанії Lonking. Абревіатура на даному двигуну йде присутня. Потужність нашого двигуна становить 139 см кубічних. Він є чотирьохтактний з повітряним охолодженням. Максимальні обороти без навантаження становлять 2850 обертів за хвилину. Потужність номінальна 3 кВт і максимальна потужність без навантаження 4,5 кВт. Споживає наш агрегат досить таки небагато пального. Ємкість паливного бака не більше 1,2 літра. Що стосується оливи в картері, 600 мл. Варто відмітити те, що наш мотокультиватор має тільки одну швидкість і тільки вперед. Приводиться він в дію за рахунок редуктора, який має черв'ячну передачу. Двигун маємо під двигуном шків. Ще один шків іде на нашому редукторі, посередині ремінь, крутиться ремінь, проводить в дію наш редуктор, що в свою чергу починає обертати фрези. З кожної сторони ми маємо, з кожному ряду ми маємо по два ряда фрез, на кожному ряді по 4 ножа. Що стосується ширини обробітку даного мотокультиватора, то ширина тут йде 36 см. Вона йде як максимальна, так же само вона йде мінімальна. Фрези не регулюються по ширині захвату, тому по факту ширина у нас йде одинакова. Діаметр фрез 25 см. Максимальна глибину, на яку він може закопатися, становить 20 см, але може закопатися і не менше. Як це відбувається? Досить таки просто. Сошник має декілька положень для регулювання. Знімаєте собі скобу і регулюєте ту глибину, яка вам потрібна. Крила в нього йдуть постійно, стаціонарно, вони не знімаються. А кермо в нього просто бомбезне. І воно йде досить таки зручне, легке і надзвичайно маневрене. Даним мотокультиватором спокійно можуть працювати жінки, а то й діти старшого віку, адже він є досить таким легким, його вага 36 кг, це небагато. Під час транспортування працювати і переносити його дуже просто. Заїхали собі на грядочку, підтягнули колесо, автоматично ми вже готові до роботи. Вижимаємо газульку, заводимо наш мотокультиватор, і він починає працювати. Насправді це все відбувається досить таки легко. Так же само, як і легко їм працювати за допомогою зручного керма. Так як на всіх модельках мотокультиваторів Al-KO, у них є зроблені чудові резинові руків'я, які досить таки щільно, я б сказав би, і приємно працювати в руках, тому що прилягає плотно. З лівої сторони у нас є газулька, черепаха заяць, з правої сторони у нас є важіль приводу. Важіль, до речі, йде надзвичайно приємним і м'яким. Я не пам'ятаю жодного культиватора, на якому на руків'я і сам важіль вмикається настільки легко. Кермо масивне, боятися, що ви десь там його поб'єте, загнете, не потрібно. Я б сказав би, саме кермо важить більше, чим, можливо, весь мотокультиватор з редуктором в зборі. Кермо в нас має можливість теж регулювання по висоті. Два ключика на 13, з кожної сторони ми послабляємо, одною рукою притримуючи капот, і саме кермо ми можемо регулювати або по висоті, або опустити його вниз. Зручно і, в принципі, комфортно. Гарантія на даний мотокультиватор 24 місяці. Друзі, якщо у вас виникло бажання придбати, обов'язково пишіть нам, телефонуйте за номером, який ви знайдете в описі під даним відео, поширюйте, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. З вами був servis-prof. Мене звати Ярослав. До наступної зустрічі. Па-па.